В Україні скоро святкуватимуть Великдень. У різних регіонах є свої унікальні традиції, особливо цікава традиція є в Карпатах. Після освячення великодніх яєць їхні шкаралупи не викидають, їх кидають у річку. Люди вірять, що вода несе ці шкаралупи до міфічної землі праведних душ. Там живуть у потойбічному світі. За народними уявленнями, шкаралупа пливе майже місяць, потім вона перетворюється назад на ціле яйце. Це сповіщає мешканців того світу про Великдень. У деяких селах Карпат ця традиція збереглася й досі. На Полтавщині є інша традиція. Оселі прикрашають дерев'яними птахами. Вони символізують весну та зв'язок з предками.
Громадяни України, які живуть за кордоном, можуть отримувати пенсію з України. Це можна зробити через сайт Пенсійного фонду України. Якщо ви досягли пенсійного віку за кордоном, оформити пенсію можна онлайн. Для цього потрібен доступ до веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Ви можете отримувати пенсійні виплати на картку Українського банку. Також є можливість отримувати виплати через міжнародні перекази за допомогою Укрпошти. Щоб подати заяву, зайдіть у свій особистий кабінет на веб-порталі та авторизуйтеся. У розділі про пенсійне забезпечення виберіть «Заява про призначення пенсії». До заявки потрібно додати кольорові скан-копії документів у форматах пі ді еф або джей пі джі. Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, трудова книжка або документи, що підтверджують трудовий стаж. Якщо ви оформлюєте пільгову пенсію, потрібні документи про пільговий характер роботи. Також можна додати довідку про заробітну плату за будь-які п'ять років до тридцятого червня двохтисячного року. Якщо у вас є особливий статус, надайте документ про це. Якщо ви змінили прізвище, потрібне свідоцтво про шлюб. Після відправлення заявка обробляється протягом десяти днів. Статус розгляду можна відстежувати в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду у розділі «Мої звернення».
Великдень – це важливе свято для багатьох людей. Готуються до нього ретельно, як духовно, так і фізично. Важливо обрати образ, що підкреслить урочистість події. Особливу увагу варто приділити зачісці. Вона повинна відповідати святу та підкреслювати природну красу. Існує п'ять цікавих варіантів зачісок на Великдень. Перший варіант дуже простий. Спочатку накрутіть волосся. Потім виділіть дві передні прядки та закріпіть їх за допомогою зажимів. Ця зачіска знайома з дитинства, але тепер виглядає по-новому. Прядки можна закріпити зажимом замість гумки. Є багато варіацій так званого крабіка. Виберіть той, що підходить вам. Часом немає часу на складні укладки, тому важливо, щоб волосся виглядало красиво без зайвих зусиль. Продукти бренду Фортессе забезпечують природний догляд, зберігаючи здоров'я та блиск вашого волосся навіть у поспіху. Це просте рішення для бездоганного вигляду. Коси цього року в моді. Легкі косички можуть обрамляти голову, наче вінок. Нижній пучок – це стриманий та ніжний варіант зачіски. Він ідеально підходить для тих, хто хоче зібрати волосся. Забудьте про класичний хвіст. Трохи фантазії, і він стане справжнім шедевром. Цього року в тренді різноманітні прикраси для волосся, зокрема банти.
Пеп Гвардіола, тренер Манчестер Сіті, прокоментував виліт команди з Ліги чемпіонів. Це сталося у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Манчестер Сіті програв мадридському Реалу в двох матчах на стадії одна восьма фіналу. Гвардіола висловив занепокоєння через кадрові проблеми. Він зазначив, що відсутність у Лізі чемпіонів може вплинути на трансфери. Гравці можуть обирати клуби, які ще грають у турнірі. Пеп сказав, що все залежить від того, кого клуб хоче залучити. Якщо у гравців є багато варіантів, вони можуть обрати інші клуби. Гвардіола також повідомив, що ще не розмовляв із жодним потенційним новим гравцем. На цей момент Манчестер Сіті займає п'яте місце в чемпіонаті Англії.
Російські війська цього тижня намагалися прорвати фронт у Запорізькій області. Вони використовували мотоцикли для атаки на позиції українських військових. Також збільшили використання авіації та артилерії, але всі їхні зусилля зазнали невдачі. Це повідомив Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії. Росіяни хочуть атакувати острови, щоб зайти на правий берег Дніпра. Вони посилили вогневий тиск і активно застосовують авіацію. Протягом кількох тижнів у напрямку Запоріжжя, зокрема в районах Гуляйполя та Оріхова, російські війська дісталися до Малих Щербаків, Степового та Лобкового. Їхня мета – повернути території, втрачені у дві тисячі двадцять третьому році. Окупанти намагаються перерізати українській армії логістичний шлях. Вони атакували понад триста бійців і кілька десятків одиниць техніки. Але більшість їхніх сил була знищена. Їхня ціль – прорив і закріплення на позиціях, щоб підтягнути ресурси та резерви. Збройним силам України вдалося відбити ці спроби. Росіяни хочуть відволікти увагу від боїв на Донеччині. БРАТЧУК підкреслив, що хоча ворог застосовує багато вогневої сили, у них немає ударного угруповання для просування на Запоріжжя. Військовий експерт Владислав Селезньов зазначив, що затишшя на півдні чекати не варто. Росіяни продовжать спроби наступу, бо Владімір Путін вимагає успіхів від своїх генералів. Ворог може перекинути війська з Курщини до Запорізької та Херсонської областей, але це навряд чи принесе їм результат. На Великдень, двадцятого квітня, в Україні буде хмарно. Більшість областей пройдуть без дощів. Але на заході країни можливі короткі дощі та грози. Укргідрометцентр каже, що вдень буде мінлива хмарність. Вітер на заході південно-західний, в інших регіонах південно-східний, швидкість від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура вночі буде від шести до одинадцяти градусів тепла, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. У Карпатах і біля моря прохолодніше – від тринадцяти до вісімнадцяти градусів. У Києві буде до двадцяти чотирьох градусів, в Ужгороді від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса.
Львів, Івано-Франківськ і Тернопіль матимуть до двадцяти двох градусів. На півдні в Одесі, Миколаєві та Херсоні температура досягне двадцяти трьох градусів. У Сімферополі буде від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градуса, у Луганську від двадцяти трьох до двадцяти п'яти. Раніше Укргідрометцентр попередив про небезпечну погоду на заході з вісімнадцятого по дев'ятнадцяте квітня. Там можливі сильні дощі, грози та град. В Україні мобілізацію та воєнний стан продовжили до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що військовозобов'язані можуть отримати штрафи. Адвокат Роман Кичко пояснив, що територіальні центри комплектування мають право накладати штрафи, якщо виявлять правопорушення. Все залежить від наявності складу адміністративного правопорушення. За порушення правил військового обліку чи мобілізаційного законодавства можуть накладати адміністративну відповідальність. Це вирішує територіальний центр комплектування. У Кодексі про адміністративні правопорушення є статті, що визначають відповідальність. Наприклад, стаття двісті десять говорить про порушення правил обліку. двісті десять з приміткою один стосується мобілізаційного законодавства, двісті одинадцять стосується втрати військових документів. Адвокат зазначив, що часто територіальні центри комплектування не розрізняють порушення за цими статтями. Зазвичай штрафують за порушення мобілізаційного законодавства, навіть якщо це стосується обліку. Він вважає це юридично некоректним. Суд може не завжди звертати на це увагу. Якщо виникне питання про законність штрафу, можна звернутися до суду для оскарження постанови. А вісімнадцятого квітня російські війська знову атакували Харків. Вони використали балістичні ракети. Внаслідок цього загинула одна людина. Понад сто отримали поранення. Найбільше постраждала багатоповерхівка, де вибухнула ракета. Рятувальні роботи завершилися пізно ввечері. До лікарень звернулося сто чотирнадцять осіб. Пошкоджено кілька виробництв, сорок п'ять будинків, дві школи, садочки та центр дитячої творчості. Постраждали також багато автомобілів. Протягом дня служби намагалися відновити комунікації. Місцеві жителі допомагали рятувальникам, вони роздавали каву і перекуси. Медики працювали посилено, рятуючи постраждалих. На жаль, одній жінці довелося ампутувати ногу. Руслан Врагов, гендиректор Харківської обласної клінічної лікарні, повідомив про трьох важких пацієнтів. Їх відразу відправили в операційну. сорокарічна жінка втратила ліву ногу. Чоловік отримав поранення в черевну порожнину, але органи вдалося зберегти. На дев'ятнадцяте квітня вони в реанімації. Третя людина теж була в операційній, але її поранення легші. Харків'яни продовжують усувати наслідки удару. Вони ремонтують квартири і вивозять рідних із зруйнованих будинків. Головна потреба зараз – це вікна. Люди подають заявки до міської влади та благодійників. Українські військові наносять удари на запорізькому напрямку. Російські сили намагаються атакувати, але стикаються з проблемами. Вони скаржаться на ефективність українських дронів. На деяких ділянках ситуація напружена.
Українська шістдесят п'ята бригада знищила кілька ворожих бронемашин. вісімнадцятого квітня окупанти атакували на Гуляйпільському напрямку. Українські захисники відбили три атаки на Оріхівському напрямку. Ворог намагався пробитися в районах Щербаків, Степового та Малої Токмачки. Росіяни кажуть, що українські сили мають ресурси для відбиття атак. Наші війська використовують дрони для ударів по ворожих позиціях. Вночі активно діють важкі бомбери. Пасія росіяни відводять артилерію, бо наші сили проникають на п'ятдесят кілометрів углиб фронту. Вони скаржаться на удари касетними боєприпасами. Просять поповнення особового складу і техніки. Наші захисники відзначаються вмілими діями. шістнадцятого квітня окупанти спробували наступати в напрямку П'ятихаток, Степового, Лобкового, Малої Токмачки та Малих Щербаків. Вони залучили понад сорок одиниць техніки, але наші сили успішно відбили атаку. Уночі дев'ятнадцятого квітня в Одеській області була повітряна тривога. Ворог здійснив ракетну атаку. Було випущено вісім ракет різного типу. Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії «Південь», повідомив про три балістичні ракети «Іскандер-М» і три ракети Х тридцять один П. Також використали дві ракети «Онікс» з окупованого Криму. На жаль, постраждали фермерські господарства. Ракети влучили в ангари із соломою. А, ніхто не загинув і не постраждав. Цієї ж ночі були атаки шахедів. В Одеській області знову були сигнали тривоги. А, протиповітряна оборона знищила одинадцять шахедів. Сергій БРАТЧУК додав, що ворог постійно атакує південь. Це Одеська область, Херсонщина і Миколаївщина. По Херсону прилітають авіабомби. Загарбники намагаються бити по критичній інфраструктурі. Вони хочуть зламати українську стійкість і змусити людей виїхати. Окупанти прагнуть створити зону без людей, але їхні спроби вийти на правий берег не вдаються. Це вдаються, це вдаються, це вдаються, це вдаються, це вдаються.